Знайдемо роботу разом. З таким гаслом в Івано-Франківську провели ярмарок вакансій. Захід відбувся в рамках проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», що фінансується завдяки допомозі Великої Британії. Головна мета – допомогти внутрішньо переміщеним особам знайти роботу в умовах війни.
Тут у нас будуть і зустрічі з роботодавцями, тут у нас будуть презентації стосовно як знайти роботу або як продавати свої послуги. І також у нас буде знайомство з тими ВПО, які перевезли сюди свій бізнес або знайшли тут роботу. Наприклад, ну, є різні, да, варіанти, там люди, хтось презентує свої послуги, хтось прям рекламує, хтось проводить майстер-класи, тобто свої вміння, такий обмін навичками, такий як міні-фестиваль.
У пошуку нових працівників у заході взяли участь три десятка місцевих та релокованих підприємств із різних галузей.
Дуже різні, тобто є прям фізичні особи-підприємці, тобто дуже маленькі якісь представники, а є великі там. А ті компанії ми прицільно не запрошували, тому що зазвичай це така трошки інша галузь, ми запрошували IT-академію, тому що оскільки наша цільова аудиторія – це внутрішньо переміщені особи, то в них запит трошки, ну, якби, скажімо так, IT-спеціалісти, вони достатньо гнучкі в дистанційній освіті. Якщо вони, наприклад, працювали там умовно в Херсоні, да, і виїхали на підконтрольну територію, вони цілком могли зберегти своє місце роботи, їм не потрібно працевлаштування. Але є інша категорія внутрішньо переміщених осіб, це ті, які втратили роботу, і зараз вони розуміють, що по спеціальності в них мало шансів знайти роботу, і відповідно ми пропонуємо, там, промотуємо, да, ті онлайн-заходи, курси, які дозволяють навчитися новій професії в сфері IT.
У пошуках роботи на ярмарок завітали понад 150 осіб. Серед них і Марина Ярмоленко. Каже, лише 2 місяці тому приїхала на Прикарпаття із Маріуполя.
Житло зруйноване, спалили зовсім. Ну, півсім'ї немає. Я навіть не уявляю, що б було, якби ми не виїхали. Довго не виїжджала, тому що у мене загинув син і чоловік, мені потрібно було їх заховати. Тут приїхали з онукою, невісткою. Винаймаємо житло, фінансово тяжко.
Тому згодна вже на любу роботу. Ми більш-менш вже пристосувалися, дуже багато людей допомагають. Добрі люди тут.
Такі заходи, як ярмарок вакансій, каже пані Марина, потрібні, адже знайти нині роботу дуже важко.
2 місяці як перебуваю, і ці всі 2 місяці шукаю роботу, поки безуспішно.
Шукає нових працівників у команду свого швейного цеху і франківчанка Аліна Западнюк. Каже, нині вона складається із 5 людей, а саме внутрішньо переміщених осіб із Херсона та Харкова.
Зараз у нас працює п'ятеро швачок, але ми би хотіли більше для того, щоб збільшити і обсяг, і кількість пошиття саме одягу, тому що військовим це є потреба. Тому ми шукаємо, і пріоритет – це теж переселенки, або чоловіки, якщо є цієї професії, ми теж шукаємо.
Крім того, зазначає Аліна, колектив швейного цеху є частиною волонтерського простору, який працює з перших днів війни. Зокрема, безкоштовно шиє одяг для українських захисників.
В першу чергу теж для переселенців, які приїхали сюди, розгублені, не мають ні житла, ні друзів, ні роботи. Тому це місце, де ми могли просто з ними здружуватись, могли їх прийняти на ночівлю. У нас була така можливість на перший період. Ми там на базі цього простору роздаємо гуманітарну допомогу. Місяць по тому, як виник цей волонтерський простір, ми також відкрили, моя професія, я швея, швачка, і тому ми відкрили такий ще теж проект окремо від цього, швейний. Він полягає в тому, щоб теж люди, які втратили роботу, це теж люди ВПО, могли працювати в нас. Тобто ми їм надали робочі місця, і ми шиємо досі, от уже протягом 8 місяців, одяг для ЗСУ, і ми шиємо і передаємо його безкоштовно.
Загалом, кажуть організатори, проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» спрямований на роботу із впровадження регіональних планів на виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека».
Ця резолюція, вона в себе включає основні принципи, і частина принципів – це, наприклад, захист прав жінок, і це відновлення. Тобто от в розрізі відновлення і захисту прав жінок, от якраз фінансова, економічна незалежність, економічна спроможність – це, власне, от такий один з напрямків, да, з яким ми працюємо, тому що дуже важко перемогти насильство, да, якщо в людей не буде фінансової незалежності. Тобто всі залежні люди, вони в якійсь мірі вразливі до насильства. Відповідно, цей захід, він такий покликаний і відновити права ВПО, власне право на роботу, і відновити права жінок, да, надати їм можливість для економічної незалежності.
Співорганізатором ярмарку є Івано-Франківський обласний центр зайнятості. Тут його працівники надають оперативну консультацію усім учасникам.
Крім того, що служба зайнятості запросила на цей захід роботодавців, які на даний час мають вакансії, Ми, крім того, в нас ще будуть працювати фахівці з рекрутингу, які мають ще додатково інформацію про ті вакансії, які на даний час є, тому що не всі роботодавці могли прийти. А також у нас будуть надаватися тут також такі профконсультаційні послуги, що стосуються саме вибору професії, якщо потрібно буде комусь.
Загалом, зазначає Ольга Шевчук, із перших днів повномасштабної війни до обласного центру зайнятості звернулися понад 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
З них майже 2000 отримали статус безробітного. На даний момент по області тих осіб внутрішньопереміщених, які мають статус безробітного, це є 637 осіб на сьогодні. Загалом, за сприяння служби зайнятості було працевлаштовано 967 внутрішньопереміщених осіб. І якщо подивитися по аналізу взагалі працевлаштування внутрішньопереміщених осіб по Україні, то наша область займає непогане місце по працевлаштуванню.
Всі відвідувачі ярмарку мали змогу ознайомитись із презентаціями підприємств-учасників та пройти співбесіди з роботодавцями, а ще отримати практичні поради щодо працевлаштування і взяти участь у майстер-класах.